Ну що, сьогодні в нас буде точно цікава всім тема, тому що гроші. Напевно, я назву це відео якось так, щоб це увагу привертало, типу жіночі гроші. А, але буде не про них, буде не саме про жіночі гроші, а буде взагалі про гроші. Мої гроші, тобто людина, людські гроші якоїсь людини. А, дуже часто а, ми маємо такий, знаєте, пере, перегортиш, перевертиш а, у цій темі. Тобто, коли в мене буде стільки-то, наприклад, фінансів, забезпечення і так далі, або коли я буду на такому-то рівні, тоді буде це. Тоді я відчуватиму себе якось, тоді я дозволю собі проявлятись якось. Але насправді тут е, є така, таке підводне каміння, що все рівно навпаки. Що гроші – це завжди симптом, і це вже, я б не сказала результат, але це наслідок. От правильно наслідок. Тому що завжди, коли ми ставимо гроші собі за ціль, за мету, майже завжди ми в цьому програємо. Тому що, ну, по факту це не мета, це реально симптом. Це симптом того, як ми живемо. Мені дуже подобається у Корані, здається, колись я почула це, <laughs> що там це в, до чоловіка, якби, про чоловіка звертання, але я би перевернула це взагалі про людину. Що коли чоловік живе правильно, то йому і верблюди Бог дає багато верблюдів, і там житло своє, хороми, багато хоромів, і дружину або дружини, і так далі. Тобто це ознака, коли в чоловіка прибуває матеріальних земних благ, які відповідні до тої культури, це означає, що він правильно живе своє життя. Тобто Господь Бог його, Аллах, переведіть на свою, на свою мову, його підтримує. І насправді в цьому така істина, така істина. Я зараз не про релігію, взагалі тема не про релігію. Ви можете це перевести на будь-яку свою мову і слова. Але справа в тому, що коли ми живемо задачі своєї душі відповідно до того, що вона там нам вирішила задати на, на це життя, нам, по суті, нам не буде важко. Ось цей момент, коли нам стає важко, буває, бо ну, у нас бувають різні проходження, знаєте, такий урок, який ніби от потрібно пройти. Навіть саме народження в цей світ, ну якби не дуже лайтовий момент, треба було пропихнутись, щоб народитись. Але питання, чи це взагалі фон всього життя, мені важко, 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 чи це інколи такі кризові стадії, які переводять на новий рівень. І е, коли ми живемо своє життя, я не люблю це слово, але я його тут використаю правильно, тобто живемо свої задачі, ми чесні самі з собою, ми чесні зі своїми почуттями, відчуттями, намірами а, і так далі, тоді гроші приходять як наслідок. Як наслідок. Ем, є досить ем, ще така сильна штука, що е, гроші ж це енергія. Всі це знають, всі це чули. Е, ця енергія, вона дуже сильна, вона дуже весела, вона дуже драйвова і так далі. І справа в тому, що будь-яка енергія, вона нас підсилює. І якщо в мені, знаєте, кажуть, гроші портять, псують людину, або там багаті хорошими і добрими не бувають, або ще щось. Справа в тому, що гроші нікого не псують, вони проявляють і підсилюють. Тобто це така лупа. Це, знаєте, от ви посадили ем, троянду і поливаєте, удобрюєте і так далі, і вона виростає величезна, і її дуже сильно видно. А її можна не удобрювати так сильно, ну, наприклад, і ще й росте вона десь не під сонцем, і вона маленька, хиленька, зате не дуже видно, не дуже помітно, в безпеці десь. І справа в тому, що ем, все, що є в нас всередині, а, всі напруження, всі відчуття, все ставлення до, ми, до світу, всі наші ілюзії, всі програми, з грошима все підсилиться. І дуже часто буває так, що, наприклад, ми хочемо вийти на якийсь новий рівень, ми хочемо пробити фінансову стелю, але насправді, якщо подивитись на свої стани, а, там, критики, осудження, злості, суму, самоневдоволення, або, можливо, ми робимо якусь справу, наприклад, бізнес, наприклад, свою роботу, для, будуємо кар'єру, щоб щось комусь ам, доказати, <laughs> то е, гроші це ще підсилять. Тобто це означає, що ми працюємо, заробляємо і взагалі щось робимо не з любові, а ми робимо це з травми. Ми робимо з травми щось ем, довести своєму батькові, або матері, або е, колишньому чоловікові, або дружині, або одно, якимось одногрупникам, ще комусь, з ким ми вчилися і так далі. Тобто ми хочемо довести, що ми сильні, ми класні, ми змогли, я сама змогла, зміг зробити цей бізнес і так далі. І ось це відчуття, ух, я зараз візьму Котика за яйки і все всім доведу. Справа в тому, що якщо гроші з'являться у такої людини, то така людина почне руйнуватись, тому що все це в ній почне. Тобто його було трошечки з зарядом, а воно ще більше роздується. І дуже, досить часто грошей в людини може не прибувати, тому що це система самозахисту. Це система самозахисту від самознищення. Що робити? Йти в любов. Як би це не звучало, ой, божечки, але йти в любов у своїх справах і намірах. Для того, щоб піти в любов, тобто одне й те саме діло, одну й ту саму справу можна робити з е, такого досяжництва, тобто достігаторства, ух, я всім покажу, такий кулачок. Одну й ту саму справу можна робити з любові, тобто любов, натхнення і творчість. І насправді нас зараз, зараз такі часи, нас в ось цю любов виводить просто усіх. Хто дуже сильно пручається, тому дуже боляче. Дуже боляче може бути по різних темах, різних рівнях. Хто здається цій любові, тому що на шляху до неї просто ми починаємо бачити і в нас починають злітати вся, вся наша шелуха, все, що їй не відповідає. Любові не відповідають маски, любові не відповідають а, деструктивні програми, любові не відповідають ревнощі, а, заздрощі і так далі. І все це ми починаємо в собі бачити, бачити, воно підсилюється, ми це бачимо. І хтось а, вирішує, так, окей, я бачу, все це мені заважає, я так не хочу, що треба, щоб це прибрати. Завжди знаходяться а, засоби. Засіб може бути піти в духовну практику, засіб може піти ще кудись, а, від психології і самопропрацювань. А, зараз технік просто ось стільки. Я навіть не буду зараз озвучувати свої. І е, тоді цю людину пускає все далі і далі, далі і далі. А коли ж ми беремося, ні, це моє, я нікому не віддам, це тільки моє, я буду з цими відчуттями, я все-таки хочу довести, що я класна, класна, така, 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 така. Ну що ж, тоді це буде життя у боротьбі. І навіть у тій боротьбі щодо теми грошей, гроші можуть з'являтись, вони можуть збільшуватись, але це буде призводити до хвороб, до нових переживань, до невдач, до зруйнованих стосунків і так далі, так далі. Сподіваюсь, ви себе впізнали в тому чи в тому варіанті. Мені буде дуже цікаво почитати, в якому саме.
Поділіться, будь ласка. І найцікавіше, що за одне життя ми можемо і маємо перейти з одного варіанту у інший. Ми всі можемо прийти у бізнес з любові, у самореалізацію з любові. І що дуже шикарно, що результати наших клієнтів і наші доходи, вони легко і пропорційно цьому в результаті зростають, зростають, зростають. І тоді ви точно бачите, так, мої гроші – це наслідок, мої гроші – це симптом.